Виїхати зі свого рідного міста Слов'янська цей чоловік був змушений задля того, аби врятувати власне життя та життя своєї дружини. Приміщення, де працював Андрій та ще 20 його підлеглих, було знищено так званими ополченцями. Саме тоді Андрій остаточно вирішив покинути свою домівку.
Жить в Славянске становилось невозможно. Когда мы привыкли к ночным обстрелам с автоматов, потом с пулеметов, потом с тяжелой артиллерии, и когда начали бить уже, ну, как бы такие, ну, конкретные выстрелы из НОН, самоходок, танков и минометов, то мы решили выехать.
Виїхавши зі Слов'янська, чоловік вирішив ініціювати проект «Соціальний ярмарок», який допоможе тим, хто опинився у подібній ситуації.
Когда дом разрушен, у нас остались люди без работы, и таких людей очень много, которые остались без средств существования, без рабочих мест, некоторые без жилья. И сейчас мы с нашим владельцем купеческого дома, с обществом социальных предпринимателей, содружеством, мы родили такой проект социальной ярмарки.
Не сидять, склавши руки, обласні посадовці та волонтери.
Ми переживаємо достатньо непростий момент. І зрозуміло, що на сьогоднішній день та стадія уже конфлікту, яка є на Сході, спричинила до того, що в різні регіони України почався масовий відтік людей.
Як допомогти проявити людяність до обездолених, до тих, хто позбавився житла, майна, рідних своїх, для тих, хто перебуває в глибокій психологічній депресії. І я думаю, що тут ми, українці, які особливо ті, які себе позиціонують як християни, як ті, які сповідують християнські цінності, християнську мораль, от саме це є підстава і можливість проявити на ділі, на практиці реалізацію цих своїх християнських цінностей.
Втім, скоординувати роботу для допомоги сім'ям зі Сходу та Криму, які були змушені залишити свої домівки та переїхати до інших міст, виявилось непросто. Саме тому організатори ініціативи «Разом» створили спеціальний сайт, де розмістили інформацію, з допомогою якої кожен бажаючий може отримати або ж надати допомогу біженцям.
Зібралась ініціативна група, яка подумала собі, що чому би там не об'єднатися, не створити якусь платформу для того, щоб спільно координувати наші зусилля.
Допомогти біженцям можна і 19 липня у місті Хмельницькому біля кінотеатру Шевченка. Саме тоді стартуватиме програма пана Андрія «Соціальна ярмарка», яка вже отримала дозвіл та схвалення місцевою владою.